Ви дивитеся Суспільне Чернігів. Підписуйтеся на Суспільне Чернігів у соцмережах.
Транспортна криза у Чернігові, відновлення після ракетного удару 17 квітня та перша підземна школа на Чернігівщині. Це підсумки тижня на Суспільне Чернігів. У студії Наталія Гоман. Вітаю вас. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. У Чернігові 2 травня після обід повернулись на свої маршрути міські автобуси. Вранці у місті, за інформацією прес-служби міської ради, працювали 58 тролейбусів та 5 автобусів комунального підприємства «Чернігівське тролейбусне управління». Приватні перевізники у рейси не вийшли. Зі слів співзасновника компанії «ТРЕВЕЛ ЕКСПЕРЕС» Володимира Коваленка, зупинили транспорт, бо не могли його заправити. За пальне і до цього були борги. Нагадаю, 1 травня керівник міського управління транспорту Олександр Рижий сказав, що у перевізників закінчується пальне і вони можуть не вийти на маршрути. З міського бюджету вони мали отримати компенсацію – 9 мільйонів гривень на чотирьох перевізників, які обслуговують місто згідно з транспортною програмою. Платіж заблокував начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Він сказав, що готовий підтримати компенсацію у 6 мільйонів за березень, як це передбачає ухвалений бюджет. 2 травня в обід виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако та начальник МВА Дмитро Брижинський майже одночасно повідомили у своїх соцмережах, що порозумілися, а перевезення відновляться. На яких умовах це відбулося, вони не коментують. Олександр Ломако сказав Суспільному, що на наступній сесії міськради порушать питання вдосконалення програми громадського транспорту. Російські війська продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. З понеділка по п'ятницю було 227 приходів по 13 населених пунктах у Новгород-Сіверській, Семенівській, Сновській та Корюківській громадах. Росіяни стріляли з мінометів, гранатометів, артилерії, скидали снаряди з безпілотників, запустили ракету «Іскандер» з касетною бойовою частиною та некеровані ракети з літаків. Про це Суспільному повідомили у Чернігівському прикордонному загоні. Безпекова ситуація у Семенівській громаді протягом квітня значно погіршилась. Росіяни активно обстрілюють не лише прикордонні села, а й саму Семенівку. Стріляють з градів, артилерії, запускають ракети, також почали використовувати касетні боєприпаси. Про це розповів голова Семенівської громади Сергій Деденко. За його словами, проблема полягає ще й у тому, що через близькість до кордону людей не можуть завчасно попередити про обстріли. За підрахунками голови, у Семенівській громаді до повномасштабної війни проживало 15 тисяч населення. Зараз залишилась половина. Громада допомагає місцевим жителям з евакуацією.
Надзвичайний і повноважний посол Франції в Україні Гаель Весьєр не виключає розміщення французьких військових на території Чернігівщини. Про це він розповів під час візиту до Чернігова, відповідаючи на запитання кореспондентів Суспільного. За його словами, це не було метою візиту делегації і наразі французьких військових в Україні немає.
En revanche, ce qui est très important, c'est ce que le président de la République, M.
Важливо нагадати, про що казав наш президент Еммануель Макрон 26 лютого і неодноразово повторював про це.
Emmanuel Macron, avait dit le 26 février, qu'il a redit depuis. Ce qui est très important, c'est de rappeler que les Russes ne se mettent aucune limite, et donc si c'était nécessaire un jour, rien n'est exclu, y compris le déploiement de troupes françaises.
Важливо сказати росіянам, які не ставлять перед собою жодних лімітів, жодних обмежень, що ми маємо намір робити так само.
Ce n'est pas, là, encore une fois, la raison de mon déplacement aujourd'hui, qui est de répondre à la situation d'urgence qui a été créée par les frappes.
Ніяких лімітів не має існувати. Тому, якщо постане така необхідність, одного дня нічого не варто виключати. Це може стати можливим і реальним.
120 вікон, 70 дверей, стеля, дах та медичне обладнання. Таких пошкоджень зазнала центральна районна лікарня внаслідок ракетного удару по Чернігову 17 квітня. Як розповіла гендиректорка медзакладу Інна Фесенко, зараз вони чекають на проведення експертизи, яка оцінить збитки. Далі шукатимуть фінансування на встановлення нових дверей та вікон. Поки що їх закрили ОСБ-плитами. У майбутньому в лікарні хочуть встановити вікна зі спеціальною плівкою.
Для того, щоб на скло не сипалось теж на мілкі частинки, тому що це наша безпека, безпека наших пацієнтів.
По 200 тисяч євро від Франції на відбудову райлікарні у Чернігові та Національного університету «Чернігівська політехніка», які були пошкоджені 17 квітня російськими ракетами. Про такий результат зустрічі з французькою делегацією розповів начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. За його словами, зараз ОВА має визначитися з конкретними роботами, які потрібно провести у закладах, що вже вдруге були пошкоджені внаслідок російських атак на місто. На Чернігівщині планують побудувати школу-бомбосховище. Її розмістять на території Деснянського ліцею. Про це Суспільному повідомили в прес-службі Чернігівської ОВА. Меморандум про будівництво укриття підписали Деснянська громада та Литовська республіка. Орієнтовна вартість будівельних робіт та розробка проєктно-кошторисної документації становить 2,6 мільйона євро або понад 110 мільйонів гривень. Нагадаю, інформацію про те, що Литва планує побудувати 6 підземних шкіл у 6 областях країни, крім Чернігівської, це ще Миколаївська, Одеська, Запорізька, Сумська та, можливо, Харківська, повідомив в інтерв'ю Укрінформу керівник литовських програм Co-Create Future of Ukraine Артурас Жарновськіс. За його словами, це буде будівництво з нуля у місцях, де раніше укриття не було. Безпекові умови передбачатимуть і протирадіаційний захист. Будівництво планують завершити цьогоріч.
Освітній і цифровий хаби, зона психологічного розвантаження і вбиральні з нуля, в тому числі для маломобільних груп. Таким стала частина укриття ліцею у селі Журавка Варвинської громади. Облаштувати ці приміщення змогли завдяки участі у швейцарсько-українському проєкті «Дісайд». Начальниця управління освіти Любов Лущик розповіла, загальна вартість робіт склала 2 мільйони 900 тисяч гривень, з яких 500 тисяч профінансували з міського бюджету. Укриття розраховане на 300 людей. Сільгоспвиробники у Новгород-Сіверській, Семенівській, Корюківській, Сновській, Городнянській та Деснянській громадах зможуть отримати бюджетну субсидію на оброблювані угіддя. З 1 травня розпочався етап подання заявок на отримання цієї субсидії для аграріїв з деокупованих територій та територій, на яких завершені бойові дії. Про це повідомляє Департамент агропромислового розвитку Чернігівської ОДА на своєму сайті. Заявки подаватимуть у Державний аграрний реєстр до 30 червня цього року, а виробники сільськогосподарської продукції, що мають у власності або користуванні до 120 гектарів земель сільськогосподарського призначення, зможуть отримувати 8 тисяч гривень на 1 гектар. Підготовче засідання у справі загибелі двох айтівців у Бречі не відбулося, бо суддя написав заяву про самовідвід. 29 квітня, через понад 2,5 роки після загибелі Владислава Каснера та Євгенія Іванова, у Корюківському районному суді мало бути перше засідання. На нього приїхали родичі загиблих і обвинувачені. У порушенні правил безпеки звинувачують колишнього директора Бречі Володимира Смаглюка та інженера-енергетика Володимира Примаченка, який нині теж там не працює. Чоловіки приїхали на засідання, але від коментарів відмовились. Працівники Офісу омбудсмена під час моніторингового візиту до Менської виправної колонії номер 91 зафіксували, цитую, «нестерпні умови, у яких наразі проживають засуджені сектору максимального рівня безпеки». Про це повідомив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець у своєму телеграм-каналі. Зокрема, за його словами, виявили такі порушення. Пліснява та грибок на стінах, нема вентиляції, вікна не відчиняються для провітрювання, антисанітарія і таргани у кімнаті, де їдять засуджені. Дмитро Лубінець додав, що в таких умовах утримують не всіх засуджених у цій колонії. Дехто має привілеї та живе у приміщеннях з ремонтом. Такий комфорт керівництво колонії забезпечило після того, як туди доправили відбувати покарання екс-очільника Західного міжрегіонального управління з питань виконання кримінальних покарань Мін'юсту. Соціальний автобус, який курсує за 4 напрямками та з'єднує 12 сіл, запустили у Малодівицькій громаді Прилуцького району. Голова Олена Журавель розповіла, що 30 квітня він виїхав вдруге. Привіз людей до Малої Дівиці та через 3 години відправився назад. Так всі охочі змогли безплатно дістатися до центру громади.
Тільки приїхали, ми зразу йдемо в аптеку. Це саме головне для нас, для пенсіонерів. Прийшли, аптека, все, дівчата, отлично, молодці. І дякуємо за автобус. Радості нашій немає меж.
Хай так тримати.
Писачок робили з фольги домашніх ікон, а у віск додавали сажу. Старовинному писанкарству навчали майстрині з Кудлаївки на безплатному майстер-класі у Новгород-Сіверському музеї-заповіднику. Майстрині досі розписують яйця на Великдень так, як це робили в їхньому селі жінки багато поколінь поспіль. 5 років тому техніку кудлаївського розпису внесли до переліку нематеріальної спадщини Чернігівської області. Таким був цей тиждень на Чернігівщині. Дякую, що дивитеся Суспільне. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.